Вітаю! Село Муроване, Сокальський район, звичайна сільська хата, в якій живе звичайна сільська сім'я. Олена, мати, шестирічний Володя і донечка Аня, якій через місяць має виповнитися два рочки. Близько дев'ятнадцятої години мати йде до сусідки, тому що раніше залишила там свій телефон на зарядці, тому що у її будинку немає електрики. Сім'я із двома маленькими дітьми у двадцять першому столітті живе без електрики. Освітлюють помешкання свічками, опалюють дровами. Так от, у сусідки Олена а, сидить десь п'ятнадцять хвилин, п'є каву, теревенить і повертається додому. Коли заходить в будинок, то там уже повно диму. Аня вже бездиханна, а Володя кашляє, задихається. Жінка в паніці телефонує сусідці, хапає одну дитину, відносить до неї, хапає другу дитину, відносить до неї. Але це вже нічого не дає стосовно Ані, та мертва. У лікарні зараз Володя, у нього все гаразд. Була легка степінь отруєння чадом, внутрішні органи не постраждали, але він у досить важкому психоемоційному стані. Мати теж в горі, плаче. Видно, що для неї це трагедія. Ми спілкувалися з сусідами. Вони приголомшені, але налаштовані дехто навіть агресивно, а в цілому десь скептично, налаштовані отак до матері, тому що, кажуть, вона не дбала про своїх дітей. Вони були часто голодні, погано одіті, часто недоглянуті. Жінка любила піти до подруг, потеревенити, по, десь погуляти. Дітей залишала в хаті, закривала їх там. До речі, цей нюанс важливий. А діти були зачинені в хаті. Ми не можемо стверджувати, що це щось би змінило, що вони би вибігли. А може би вибігли, ми не знаємо, але я не вперше з цим зіштовхуюсь, що діти, які постраждали на пожежі, під час пожежі, були зачинені. Поліція відкрила два кримінальних провадження. Одне по сто п'ятнадцятій – це убивство, звичайна формальність в таких випадках. Друга по сто шістдесят шостій статті – це злісне невиконання своїх обов'язків батьками стосовно дітей. Формулюю не точно, своїми словами переказую. Власне, правоохоронці мають з'ясувати, чи Призвів недогляд матері до трагедії. Що сталося? Незрозуміло, як загорівся матрацик, а власне він став причиною, джерелом чаду, він чадів, він якось зайнявся. Свічка, яка була у хаті, зі слів Олени, знаходилась на столі біля ялинки і була недосяжна для дітей. До того ж, коли вона прибігла, свічка залишалася на місці. Якби це зайнялося від свічки, вона була б на підлозі чи, чи, чи де-інде. Каже мати, що Володя міг запалити карту і якось, от, бавлячись, підпалити матрацик, тому що він любив бавитись картами. Чи це так, невідомо. До сірників, стверджує Олена, діти доступу не мали. Можливо. Трагедія жахлива. Безглузді смерті дітей, вони переносяться важко не тільки батьками, вони переносяться важко суспільством. Це неприпустимі речі, і дуже важко їх мозком сприйняти, і емоційно якось пережити це і переосмислити. Вічна пам'ять Ані. Бережімо себе і своїх дітей. На все добре.